Привіт усім! Всі зараз на хвилі трендів, і я не можу залишатися осторонь, тому сьогодні приготую дубайський чизкейк. Ловіть рецепт! Поїхали! 200-грамову плитку шоколада ламаємо на кусочки. Розтоплюємо на водяній бані. Виливаємо шоколад на дно форми і гарно розмащуємо по всьому дну. На дно можете постелити пергаментну бумагу, так буде краще шоколад відходити. Беремо тісто кадаїф, у мене 400 грам. Ріжемо його на дрібні частини. В сковорідку ставимо 150 грам масла, щоб гарно розтопилося, і сиплемо наше тісто. Обсмажуємо до золотистого кольору. Постійно помішуємо, щоб не пригоріло. Трошки побила фісташкові горішки, щоб були дрібосенькі. Додаємо до тіста. Додаємо фісташкову пасту і добре все змішуємо. Висипаємо зверху на застивший шоколад. І добре втрамбовуємо, щоб було гарне щільне тісто. Збиваємо 200 грам сливок. Додаємо 200 грам маскарпоне, 3-4 ложки фісташкової пасти, 150 грам згущенки і одна пачка ванільного цукру. І знову все